Найкращі магазинні коржі для пирогів для святкової випічки. Спокуса магазинної скоринки, коли економія часу та зусиль важливіша за ідеальну текстуру. Скажу чесно, я, як і багато інших любителів випічки, маю суперечливі думки щодо магазинних коржів для пирогів. З одного боку, я прагну до ідеальної, листкової, хрусткої скоринки, виготовленої вручну з борошна найкращого сорту та масла. З іншого боку, час – це ресурс, який стає все більш цінним, і бажання порадувати близьких смачним пирогом не завжди збігається з можливістю витратити кілька годин на його приготування. В останні роки я все частіше вдаюся до магазинних коржів для пирога, і як досвідчений пекар можу поділитися досвідом і дати кілька порад, як зробити цей варіант максимально вдалим. Адже магазинна скоринка – це не ознака ліні, а свідомий вибір на користь ефективності та можливості зосередитися на найсмачніше начинці. Чому магазинна скоринка може бути чудовим вибором? Всупереч поширеній думці, магазинна скоринка не завжди є компромісом. Сучасні технології виробництва дозволяють створювати дійсно гідні варіанти, здатні значно спростити процес приготування пирога. Економія часу, розкачування і охолодження тіста – трудомісткий процес, що вимагає певної вправності і терпіння. Магазинна скоринка позбавить вас від цієї рутини, заощадивши дорогоцінний час. Універсальність. Магазинні коржі бувають різні: здобні, пісочні, листкові, з добавками, наприклад, з цільнозерновим борошном або зеленню. Це дозволяє підібрати оптимальний варіант для конкретного пирога і його начинки. Узгодженість результатів. Приготувати тісто з нуля – це завжди лотерея. Навіть досвідчені пекарі іноді стикаються з невдачами. Магазинна скоринка гарантує стабільний результат, особливо якщо ви не впевнені у своїх силах. Можливість експериментів. Куплений в магазині корж дозволяє зосередитися на створенні унікальної начинки, не турбуючись про якість тіста. Це відмінний спосіб проявити свою креативність і здивувати гостей незвичайними смаковими поєднаннями. Розберемося в видах магазинних коржів, що вибрати для якого пирога. Не всі скоринки, куплені в магазині, однакові. Щоб зробити правильний вибір, важливо розбиратися в їх характеристиках і знати, для яких пирогів вони найкраще підходять. Здобні скоринки – класичний вибір для яблучних, вишневих та інших фруктових пирогів. Вони мають насичений маслянистий смак і добре тримають форму при запіканні. Порада: перед використанням злегка розкачайте корж, щоб він краще адаптувався до форми для пирога. Піщані кірки більш розеясипчасті, ніж здобні, вони ідеальні для пирогів з вершковою або сирною начинкою. Порада: не перепікайте пісочне тісто, щоб воно не стало занадто сухим і жорстким.
Листкові скоринки мають повітряну текстуру і хрусткий шар. Вони чудово поєднуються з начинками, які не потребують тривалого випікання, наприклад, з ягодами чи фруктами. Порада: перед використанням скоринку злегка надріжте, щоб під час випікання виходив пар і скоринка не лопнула. Цільнозернові кірки – більш здоровий варіант для тих, хто стежить за своїм харчуванням. Вони мають більш насичений смак і текстуру. Порада: цільнозернові скоринки можуть бути більш сухими, тому ви можете злегка змити їх розтопленим маслом перед використанням. Скірки з добавками – є варіанти із зеленню, спеціями, сиром або горіхами. Вони додають пирогу додатковий смак і аромат. Порада: враховуйте смак добавки при виборі начинки, щоб вони гармонійно поєднувалися між собою. Секрети вдалої випічки з магазинною скоринкою – мої особисті поради. Використання магазинного коржа не гарантує ідеальний пиріг. Щоб досягти найкращого результату, необхідно дотримуватися кількох простих правил. Уважно прочитайте інструкцію, на упаковці зазвичай містяться рекомендації щодо випікання, яких необхідно дотримуватися. Виберіть правильну форму для пирога, форма повинна відповідати розміру коржа. Якщо скоринка занадто велика, можна її трохи обрізати. Не переповнюйте начинкою, занадто багато начинки може призвести до недоварення скоринки. Стежити за температурою випічки, занадто висока температура може призвести до того, що скоринка підгорить, а начинка залишиться вологою. Використовуйте пергаментний папір, пергаментний папір допоможе уникнути прилипання скоринки до форми для пирога. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні типи коржів і начинок, щоб знайти ідеальний рецепт. Мої улюблені способи переробити куплену в магазині скоринку. Іноді магазинну корж потрібно трохи оновити, щоб зробити її більш цікавою і смачною. Ось кілька моїх улюблених технік. Яєчний блиск. Перед випіканням корж змастіть збитим яйцем або сумішшю жовтків і молока. Це додасть йому гарний золотистий колір і легкий хрускіт. Цукрова посипка. Перед випіканням посипте скоринку крупним цукром або сумішшю з цукром і корицею. Це додасть солодкості та текстури. Трави та спеції. Перед запіканням посипте скоринку сушеними травами, наприклад, розмарином або чебрецем, або спеціями, наприклад, паприкою або куркумою. Це додасть йому цікавий аромат і смак. Випікати до хрусткої скоринки. Якщо ви хочете отримати додаткову хрустку скоринку, збільште час випікання на кілька хвилин і поставте пиріг у розігріту духовку.
Висновок: магазинна скоринка – ваш союзник у світі випічки. Не соромтеся використовувати куплене в магазині корж для пирога. Це зручний і практичний варіант, який економить час і сили без шкоди для смаку і якості. Головне – вибрати правильний тип коржа, дотримуватися рекомендацій щодо випічки і не боятися експериментувати з начинками. Пам'ятайте, що магазинні коржі – ваш союзник у світі випічки, який допоможе вам порадувати себе і своїх близьких смачними і красивими пирогами. Насолоджуйтесь процесом і не бійтеся творити.